Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі SMM для OnlyFans, Fansly і Hub. Дивіться, є така проблема, як виявилося, спілкуючись з агенціями, з соло-моделями, я, власне, дізнався про цю проблему і думаю, що вона буде цікава для більшості. Тому що, по факту, якщо ви до цього працювали тільки з чимось одним, не заводили соціальні мережі, не лили трафік з соціалок на ці платформи, то ви 100% з цим стикнетеся, якщо особливо стартуєте самі і у вас немає ніякої команди. Тому дивіться, ця проблема заключається в тому, що, як виявляється, мало постити просто фотографії, мало постити просто історії. Потрібно щось більше, щоб ваш образ в соціальних медіа відповідав перш за все вам і зацікавлював інших. Тому що якщо ви просто зробите аккаунт в Інстаграмі або в TikTok і скажете, що ви модель на OnlyFans, підписуйтесь на мене, давайте трафік, т.д. і т.п., а я зможу вам продати якісь фотографії потім, або відео, або ми зможемо з вами поспілкуватися, ну як з нами, ну як зі мною, з моїми секстерами, адже це агенція, це команда, це нікого не цікавить. Запам'ятайте, якщо ви йдете в соціальні мережі, ви повинні створити бренд. І тільки маючи бренд, ви будете цікаві аудиторії, і ви будете цікаві своїм потенційним рекламодавцям, на яких можна непогано заробити. І зачасту потім, коли твоя модель круто розкручується в Інстаграмі, для неї OnlyFans виходить на другий план, тому що рекламодавці, які приносять котлетки, доволі соковиті. Дивіться, вам потрібно створити свій бренд. Ви повинні придумати історію або взяти реальну історію зі свого життя і втілити її в соціальні мережі. У вас повинно бути якесь хобі, у вас повинні бути інтереси, у вас повинні бути якісь знання, якісь історії, якими ви готові ділитися зі своєю аудиторією кожен день. Буквально кожен день. І не один раз, а по 3-5 історій, по одному, двом, трьом рілсам, фотографії, звісно ж, куди без них. А окрім цього, вам потрібно ще вести Твіттер, де ви твітите якусь інформацію. Можна підключити треці, вони зараз доволі актуальні, хоча і з певними непідходящими умовами та правилами, які мають для саме моделей OnlyFans. Але, тим не менше, це все те, що потрібно, і це все те, що буде працювати за умови того, що у вас буде власний бренд. Якщо ви просто залетіли туди, маючи базу фотографій, відео, і будете їх в тупу лити, не розповідаючи ніякої історії, не несучи ніякої цінності, окрім цицьок, то вам буде дуже і дуже складно. Потрібен бренд, потрібна історія, потрібно те, за що глядач буде зачіплятися і заходити до вас кожного дня. Будете мати це, будете мати успіх.